Вражаюча стрічка про українських полярників в Антарктиці та на фронті. У межах національного кінофестивалю Cinema for Victory відбулась прем'єра документального фільму «Воїни науки». З першого кадру природа унікального континенту вражає своєю красою та неприступністю. Далі глядачі переносяться від неймовірних краєвидів на схід України, де знайомляться з науковцями, які стали до лав Зе Ес У і символічно називають себе бойовими пінгвінами.
Я просто піддзвонив в Антарктичний центр, навіть не сподівався, що це може відбутися. Але ж отримав дозвіл. Дозвіл від керівництва каналу, від Антарктичного центру.
Так, знімальна група першою на борту вітчизняного криголаму «Ноосфера» перетнула океан, аби розказати світові про героїзм українських вчених, які, попри повномасштабну війну, розвивають науку і виборюють незалежність.